Слава Україні! Сьогодні поговоримо про події тижня, що минув, але перед тим ще раз глянемо на шеврон Залужного і посміхнемось. А тепер, коли у вас гарний настрій, ставте лайк нам за старання і поїхали по новинах.
Доць, що ти можеш сказати? Росіяни взагалі вони нормальні люди?
Мам, що ти думаєш про них? Вони взагалі не люди, а гамно.
У Дніпрі з'явиться унікальний парк мемів, створений з повалених пам'ятників ідолів. Новий парк розміститься у дворі Дніпровського художнього музею. Парк мемів поєднає повалені пам'ятники за допомогою різних проєкцій та QR-кодів. Зокрема, у парку мемів розмістять пам'ятники постатям, таким як Пушкін, Горький, Чкалов, Петровський та Ломоносов. Усі охочі матимуть можливість створювати власні меми з персонажами, які втратили свою цінність. Парк також міститиме майданчики для фотосесій та розважальні зони. Тролінг 99-го левела, або як українські прикордонники жартують над білорусами за допомогою дронів і картоплі.
У нас підйоби були які, тобто скинути там, скажімо так, там недалеко у нас наші друзі, які картоплю <laughs> люблять, то скинути, до прикладу, на наряд скида картоплю на них.
Дрона?
Це був тролінг такого 99-го левела.
Почекай, я хочу це проказати, бо, ну, на камеру.
Да.
Тобто, як ну, по окопам кидають гранати, тобто ви залітали на їх територію і по прикордонникам кидали з картоплею?
Да, а це картоплю. Да. <laughs> Ну да.
Ні, ну оце... <laughs>
Да, ну.
Як нам відомо, росіяни змогли ліквідувати вже 3 Буданова і 5 Залужних, але вони й далі не дають спокою бункерному діду. Аж настільки, що при згадці про Залужного дід почав затинатися.
Залужный, да, вот Владимир Владимирович.
А где он, Залужный?
А тим часом сам Залужний їздить на Хаймарс, катається на танку та літає на винищувачі. На шляху йому трапляються мемні фігури. Зокрема, чмоня з прифотошопленим лицем Пригожина та жінка на позашляховику, яка не хоче їхати з Криму. На ютуб-каналі «Культурного десанту» з'явилося нове відео на трек, який записали Коля Серга, Міша Крупін та Саша Чемеров. У пісні йдеться про те, що українці вже скоро повернуть свої землі, зокрема і Білгород.
Гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород.
В одному з попередніх випусків у нас була новина про те, що на Росії хочуть створити нейромережу Жиріновський. І що ви думаєте? Яка країна, такий і кіберпанк. У Росії Жиріновський воскрес та став цифровим привидом. Цифрова копія повністю відтворює поведінку політика, навіть тормозить на секунд 10 після кожного запитання. Ну все як в реальності.
Как к вам обращаться?
Обращайся ко мне, первый цифровой ученик Владимира Жириновского. Я отвечу на все твои вопросы.
Мабуть, одна з моїх найулюбленіших рубрик «Аналоговнєт». В РФ презентували «Лада Аура», але це чудо техніки за 24 тисячі доларів просто не завелося. Як бачимо на відео, цей процес тривав досить довго. В один момент чиновники відкрили капот машини, щоб глянути, що ж там зламалось.
Кнопку «Открыть» нажмите, пожалуйста. Угу. И тормоз, и кнопку. Не-не-не, все на месте, Максим Ильич.
Не заводится?
Ну, это прототип, подождите.
Допизділась. Власницю російського ресторану у Німеччині, яка закликала вбивати українців, оштрафували на 10 мільйонів євро. Росіянка володіє рестораном російської кухні «Родіна» у Німеччині та яро ненавидить українців. Раніше неадекватну жінку розлютив мітинг наших громадян у Дрездені, після чого вона закликала російського диктатора у Дрездені теж один раз гупнути гарненько.
Владимир Владимирович, им сегодня мало было. Вот здесь у нас в Дрездене тоже можно один разок ебануть хорошенько.
Так німецькі уповноважені відомства розпочали процес банкрутства її ресторану російської кухні «Родіна», а сама руська німка має виплатити борг у 10 мільйонів євро.
Дорогие кастрюлеголовые, если вы считаете, что, найдя меня в Инстаграме, написав мне какую-то херню и поставив моему ресторану одну звездочку, вы сделаете мне хуже или меня заденете, то я спешу вас огорчить. Антиреклама – это тоже реклама. Продолжайте в том же духе, мои дорогие.
У цей час російські ЗМІ почали ліпити з Дірксен героїню, яку нібито ображає Європа, а тепер й позбавляє справи всього життя. Фанатка Путіна розповідає, що від страхової компанії їй приходили незрозумілі рахунки, а пізніше до її ресторану приставили кризового управителя, який і оформив процес банкрутства заднім числом і виставив рахунок спочатку у кілька тисяч, а потім у 10 мільйонів. Допомоги в жодній інстанції шанувальниця російського світу не дочекалася.
Таким був тиждень, що минув. Традиційно напишіть в коментарях, яка новина шокувала та сподобалась вам найбільше. До нових зустрічей, па-па!
Андрійку, а ти знаєш, кого з'їла ця акула?
Так.
Кого?
Москаля.
І що тепер їй треба зробити цій акулі? Сказати?
Дякую, що я москаля.